У світі будете мати скорботу. Але не занепадайте серцем, я переміг світ. Замість того, щоб ігнорувати небезпеки світу чи постійно непокоїтись про них, навчіться жити у переможній силі, яку дав вам Ісус. Покладайтесь на Бога у неспокійні часи. Не нервуйте, довіряйте Богові. В останні часи дуже важливо, щоб віруючі припинили покладатись на систему цього світу і почали покладатись на Бога. Чи то політичні негаразди, фінансові проблеми, проблеми зі здоров'ям чи ще щось. Навчіться віддавати свої турботи Ісусові, який бере і несе ваші турботи. Знайте, що згідно Слова Божого перемога вже ваша. Вірою проголошуйте визволення Господнє. Не дозволяйте життєвим викликам стримувати вас. Живіть без стресу і долайте перешкоди, щоб виконати все, до чого покликав вас Бог.
Hello,
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
Oh, we are so,
Ми дуже вдячні.
uh, we are so grateful.
Ми вдячні за Твою доброту і милість.
We're eternally grateful for your goodness and your mercy and kindness.
І ми дякуємо Тобі, що Твоя мета у всій Твоїй доброті і благодаті ставитись до нас так, наче гріха ніколи не було.
And we thank you that your whole purpose was to regain all of the goodness
Так.
and your grace to treat us like sin had never happened.
І ми дуже вдячні Тобі за це. Дякуємо Тобі.
And we're so appreciative of it.
Ми дякуємо Тобі за Твоє слово, яке Ти дав нам протягом цього тижня на цих передачах.
We thank you for your word all this week on this broadcast, and we give you the praise.
І ми віддаємо Тобі хвалу за нього. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Would you
Амінь.
Знову разом привітаємо на цій передачі професора Грега Стівенса.
join me in welcoming Professor Greg Stevens again to this broadcast today?
Дякую, сер.
Хвала Богу.
Praise God.
Велике спасибі, дякую.
Амінь.
Um, uh, Greg, just as we sat down, and let me remind you that we're talking about when sin full,
Грегу, перед початком запису, і дозвольте мені нагадати вам, що ми говоримо про те, що коли міра гріха наповнюється, приходить суд.
judgment comes.
Так.
Let me rephrase that.
І дозвольте я трохи перефразую.
When sin is full, judgment must come
Коли міра гріха наповнилась, мусить прийти суд,
before sin destroys.
Вірно.
перш ніж гріх все знищить.
Because sin is the work of the destroyer.
Бо гріх – це робота руйнівника.
Так.
That's what he does.
Це те, що він робить.
He steals
Він краде, він вбиває
Краде, вбиває,
and destroys.
і нищить.
нищить.
І дозвольте я дещо поясню.
Now, let me so many times people will say he kills, steals.
Зазвичай люди кажуть, дьявол вбиває, краде і...
No,
Ні-ні.
no, no.
Ні. Ісус сказав, дьявол приходить лише, щоб вкрасти,
Jesus said it this way. He came only but for to steal,
Що саме?
The Word.
Слово Боже. Він приходить, щоб вкрасти.
He came to steal. If he can steal the Word, he can
І якщо він зможе вкрасти Слово Боже, то він зможе вбити
kill.
і знищити.
Amen.
Амінь. Ісус сказав, що Він одразу ж приходить,
Jesus said he comes
Одразу ж.
щоб вкрасти Слово Боже.
to steal the Word.
Так. Минулого тижня ми говорили про Авраама і той завіт, коли він приніс в жертву тих тварин. То були його тварини.
Так.
Я щойно це побачив. То було його приношення. І одразу ж налетіли пташки, щоб спробувати вкрасти це, і Авраам відганяв їх.
Так, ті тварини належали йому.
Так, вірно.
Це було його приношення.
Абсолютно вірно.
І птахи налетіли, щоб вкрасти його.
І Авраам охороняв його, бо таким було слово Господа. Слово Господа наказало йому зробити це, і те приношення належало Богу.
Так.
О, Господь.
І перед початком запису передачі, перед тим, як вімкнули камери, Господь спонукав мене звернутися до мого улюбленого псалма. Я маю два, точніше три улюблених псалми. Перший – це сто сорок п'ятий псалом.
Це хороший псалом.
О, так. Другий – це дев'яносто перший псалом.
Так.
І третій – це двадцять третій псалом.
Так.
І, звісно, мені подобаються всі решта.
І всі інші також.
Людям так важливо це знати. Це дуже важливо. Просто приділіть час і прочитайте весь сто сорок п'ятий псалом. В ньому лише двадцять один вірш.
The Lord, the eighth verse,
Господь – це восьмий вірш, щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатомилостивий.
full of compassion, slow to and of great mercy.
Господь добрий до всіх.
The Lord is good to all, tender mercies
Він добрий до всіх. А його милосердя або його хесед, хесед,
Так. Так.
<laughs> is over all his works, and all the works shall praise thee, O Lord, and thy saints shall bless thee.
на всі його творива. Тебе, Господи, славити будуть всі твої творива, а святі твої благословлятимуть.
Now the sixteenth verse.
І шістнадцятий вірш.
You open your hand and satisfy
Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш.
living thing.
Це наш Бог.
Так. Праведний на всіх своїх дорогах.
Це наш Бог завіту.
Так, сер.
Він праведний на всіх своїх дорогах. А щоб бути праведним або правим, він не може бути поганим.
Так, вірно.
Що Ісус сказав? Чому звеш мене добрим? Лише один Бог добрий.
Вірно.
Ісус вказав на його доброту.
І милостивий у всіх своїх вчинках, сімнадцятий вірш.
Так.
Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх вчинках. І святість вимагає, щоб він щось зробив, коли зло досягає певного рівня.
Так.
Але він робить це праведно.
І ось на чому Господь спонукав мене наголосити, що Він добрий до всіх. Він не бажає нікому зла. Бог такий добрий. А гріх протилежно поганий. Гріх настільки протилежно поганий, наскільки Бог добрий. Той самий Бог, який створив рай, створив і пекло.
Так.
І пекло настільки ж погане, наскільки добрі небеса. Божа мета – утримати від пекла всіх, кого він зможе. Він ніколи не хотів, щоб туди потрапила хоча б одна людина. Бог створив пекло для дьявола і його ангелів. І все це сталося ще до появи людини.
І якщо ми в ньому, то наша мета номер один – утримати від пекла якомога більше людей.
Правильно, саме тому ми тут.
Для цього ми покликані.
Ми покликані до цього.
Це навіть мета номер один людей, які знаходяться у пеклі. Якщо ви прочитаєте історію, яку Ісус розповів про чоловіка на ім'я Лазар і про багатія, то багатій просив, нехай Лазар повернеться і розповість. Навіть у пеклі їхня задача номер один – не дати людям потрапити туди.
Так, так.
Вам краще туди не потрапляти.
Вам краще туди не потрапляти.
Так. І я вдячний, що не йду туди.
Так. Боже мій. А зараз звернімося до книги Левит, тому що професор запитав Господа, і саме туди нам слід звернутися.
Так.
Тому продовжуй.
Отже, ми говорили про беззаконня амореїв.
We talked about of the Amorite, and
І минулого тижня я дав визначення тому, що таке гріх, що таке провина і що таке беззаконня.
iniquity all were.
На івриті це три різні речі.
Three different things in Hebrew.
Можна я візьму свою дошку?
Can I get my little board? Let me show you something.
Звісно.
Дозвольте мені дещо вам показати. Якщо я напишу це слово на івриті, і, звичайно, люди зможуть...
Um, this word, of course, be able to, that is, that's hata.
Це хата.
That is the word.
Це слово означає гріх.
And very interesting thing, that's the root word.
І що цікаво, це кореневе слово.
If I add this letter at the end, tav, to the end of that, it becomes hatat.
І якщо я додам в кінці цю літеру тав, то вийде хатат.
Now it's a sin offering.
Тепер це приношення за гріх.
The sin offering, the root of sin, there's no sin that does not have a sin offering.
Приношення за гріх, а корінь цього слова – гріх. Не існує такого гріха, за який не було б приношення.
Чудово, чи не так?
But it gets better. Let me write this for you in Paleo, because it's pictures, Ancient Hebrew.
Але це ще не все. Дозвольте мені написати для вас на палеоівриті, бо він в картинках. Давньоєврейською це виглядало б ось так.
It would look like, uh, let's see, it would look like this.
Ось так.
So this is, I'll hold this up here, the, this letter, and it's a fence.
Давайте я потримаю це тут. Ось ця літера. Це паркан.
This is often referred to as a serpent in a, in a basket.
Це часто називають змія в кошику.
And then this is the Aleph, where a lot of God's name comes from.
А ось це Алеф, від якого походить багато імен Бога, і це перша літера в алфавіті.
It's the first letter in the alphabet. It's the head, it's the strength.
Це голова, це сила.
And so <clears throat> the serpent put a fence between us and God, the letters.
І ось змій поставив паркан між нами і Богом. Тепер я додаю останню літеру для приношення за гріх, і це
Now I'm gonna add that last letter for sin offering, and it's the cross. The cross.
Хрест.
хрест.
Слава Богу.
Glory to God. And that's long before there ever was a cross.
Це було задовго до того, як з'явився хрест.
It's referred to as the mark or the covenant mark.
Це називається знак або знак завіту.
And this is referred to, these two letters, Aleph Tav, are referred to as the strength of the covenant.
Ці дві літери Алеф Тав означають силу завіту. Отже, хрест – це відповідь на гріх.
So the cross is the answer to sin. The sin offering.
Приношення за гріх – це хрест.
It all plays
Хвала Богу.
Все це стає зрозумілим, коли ви малюєте це давньоєврейською.
out when you draw it in the ancient Hebrew. You can see the letters and what they are.
Ви можете побачити, що ці літери зображають.
Хіба це не дивовижно?
The Word of God is wonderful.
Хіба це не дивовижно?
So he's gonna give them instructions about who these Amorites were.
Слово Боже дивовижне. І Бог дає їм вказівки стосовно того, ким були ті амореї.
I never really defined who the Amorites were.
Я так і не визначив, хто такі амореї.
Um, here's what we know about them from ancient history.
Ось що ми знаємо про них з давньої історії. Вони приносили своїх дітей і немовлят в жертву Молоху,
They sacrificed their children and babies to Moloch mm-hmm. through the fire.
Так, я пам'ятаю це.
проводячи їх через вогонь.
Nothing was sacred to them.
Для них не було нічого святого.
Um, they, they encouraged men with men.
Вони заохочували стосунки чоловіків з чоловіками.
Um, the an ancient Sumerian hymn describes this Amorite, is what they call The weapon is his companion.
Давній шумерський гімн описує Аморея, Еморая, так їх називали, зброя його товариш. Він не визнає підлеглості, тобто він не підкориться вам і не бере полонених.
He knows no submission. So he won't, he won't submit to you, and he won't take any prisoners from you.
Він просто візьме гору.
He'll just take over. He eats uncooked flesh.
Він їсть неприготовану плоть.
They never cooked anything.
Вони ніколи нічого не готували, їли все сирим.
Everything was raw. They ate blood, drank blood of things, and they don't even bury their dead.
Вони пили кров тварин і навіть не ховали своїх мертвих.
That's the ancient, that's an ancient Sumerian hymn about who these people were.
Це давній шумерський гімн про амореїв, про те, якими були ті люди. Це люди, які жили у Ханаані.
These are the people that are living in Canaan.
Це народ, який зайняв Єрихон.
These are the people that are occupying Jericho.
Мойсей збирався воювати з Огом, який був одним з них.
Moses is gonna fight Og, who is one of them.
Його ліжко, брате Коупленд, було довжиною більше чотирьох метрів.
His bed, Brother Copeland, was thirteen and a half feet long.
Ось яким великим був той чоловік.
One of the giants.
Так.
Один з велетнів.
And so they sacrificed babies and children.
Вони приносили в жертву немовлят і дітей.
Now, Leviticus chapter eighteen, the Lord's gonna give them instructions going into their land.
У вісімнадцятому розділі книги Левит Господь дає їм вказівки, що робити, коли вони увійдуть до тієї землі.
Look at verse one.
Подивіться на перший вірш.
And the Lord spake unto Moses, saying, Speak unto the children of Israel, say unto them, I am the Lord your God.
«І промовив Господь до Мойсея, кажучи, оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, Я Господь Бог ваш, за чином єгипетського краю, в якому ви жили, не робіть, і за чином землі ханаанської».
After the doings of the land of Egypt, wherein you dwelt, shall ye not do. And after doings of the land of Canaan, remember, the original Amorite came from Canaan, son of, of Ham.
Пам'ятайте, що амореї походять від Ханаана, сина Хама,
Whither I bring you, in other words, I'm bringing you into their land, where they're at right now, shall ye not do.
до якої я вас веду, іншими словами, я веду вас у їхню землю, де вони зараз знаходяться, не робіть, і за звичаями їхніми не ходіть, виконуйте мої закони і мої постанови додержуйте, чинячи за ними.
Neither shall you walk in their ordinances. You shall do my judgments, you shall keep my ordinances to walk therein.
Я Господь Бог ваш.
I am the Lord your God, or that I am the Lord.
Тут сказано, я є Господь.
You shall therefore keep my statutes and my judgments, which if a man do, he shall live in them.
Дотримуйтесь постанов моїх і законів моїх, виконуючи які, людина житиме ними. Я є Господь.
I am the Lord. There it is
Ось воно знову.
Ось воно знову.
again.
None of you shall approach to any that is near kin to him to uncover their nakedness.
Жодна людина не наближатиметься ні до кого зі своїх родичів за тілом, щоб відкрити наготу.
I am the Lord.
Я Господь.
Now he goes on and starts describing a whole lot of things about how we treat family and nakedness and respecting people.
І потім він продовжує описувати багато речей про те, як ставитись до сім'ї, до наготи і поваги до людей.
But let me show you, let's skip down past that and go to verse twenty-one
Але дозвольте мені показати вам, давайте пропустимо це і перейдемо до двадцять першого вірша, і подивимось, що тут написано.
and uh, look at what it says here.
Подивіться, не давай своїх дітей на служіння Молоху.
Thou shalt not let any of thy seed pass through the fire to Moloch.
Не опоганюй імені твого Бога.
Neither shalt thou profane the name of the Lord thy God. I am the Lord.
Я є Господь. Брате Коупленд, я хочу сказати, що в наші дні це аборти.
Brother Copeland, I want to submit to you in modern days, that's abortion. Well, I believe that's the
Я вірю в це.
Це насіння людини, принесене в жертву Богу
seed of man being offered to a god. I believe it.
Я вірю в це.
зручності.
And he says that
Так.
І він каже, що це зневажає ім'я Господа.
he says dishonors It's heavy stuff.
Це серйозні речі.
Verse twenty-two.
двадцять другий вірш.
Thou shalt not lie with mankind as with womankind.
Не спатимеш з чоловіком, як із жінкою, бо це гидота.
It is an abomination.
Це все те, чим займались амореї.
These are all the things the Amorites about.
Не сходься з жодною твариною, щоб осквернитися нею.
Neither shalt thou lie with any beast to defile thyself therewith.
Також жінка нехай не стає перед твариною для спарування.
Neither shall any woman stand before a beast to lie down thereto. It is contemptible.
Усе це мерзенно.
Defile not yourselves with any of these things, for in all these things the nations are defiled, which I cast out before you.
Цим опоганювались народи, яких я проганяю сперед вас. Не оскверняйтесь тим самим і ви. двадцять п'ятий вірш дуже і дуже цікавий.
Now, verse twenty-five is very, very interesting. And the land is defiled,
І осквернилася земля,
Так.
because that's where the covenant was made.
тому що саме там був складений завіт.
Так.
Therefore, I do visit the iniquity thereupon it, and the land itself vomiteth out
Я покарав землю за її провину, і вона скинула своїх
Так.
inhabitants.
мешканців.
Так.
Ye shall therefore keep my statutes and my judgments, and shall not commit any of these abominations, neither any generation nor any stranger that sojourneth among you.
Тож дотримуйтесь моїх постанов та усіх моїх законів і не чиніть усіх тих гидот, як місцеві жителі, так і приходці, що проживають серед вас.
For all these abominations have the men of the land done, which are before you, and the land is defiled.
Усі ці гидоти чинили люди краю, що жили тут перед вами, тому і осквернилась земля.
Now, verse twenty-six, verse twenty-six is written to the judges of Israel.
двадцять шостий вірш написаний для суддів Ізраїля.
And he's saying, you're not gonna make any judgments that causes people to violate this.
Він каже, ви не повинні виносити жодних рішень, які змушують народ порушувати це.
You're not going to make any rulings that would allow the people to offer their children.
Вам не слід виносити жодних рішень, які дозволяють народу приносити в жертву своїх дітей.
You're not gonna make any rulings that say men must sleep with men.
Вам не слід виносити жодних рішень, які кажуть, що чоловіки мусять спати з чоловіками.
You're not gonna do any of that.
Ви не повинні нічого з цього робити.
He's very specific in, in all of his
І він дуже конкретний у всіх цих настановах.
І що ми зараз бачимо в Америці? Що ми бачимо в нашій країні?
Where does that put us in this country? Well, we have become, submitted to that spirit.
Ми підкорилися цьому духу, тому що я говорив про це минулої п'ятниці.
Because we, I pointed it out last Friday. We have a four hundred year timeline I laid over four hundred years that
У нас є чотирисотрічна історія. Я наклав їх на ті чотириста років,
Так.
God told them,
Так.
про які Бог сказав їм, що привело нас до дві тисячі двадцятого року.
which brought us to twenty twenty. Now, something I didn't even mention about the finances of the land.
І я навіть не згадав дещо про фінанси країни.
See, anytime the children of Israel would go down this direction, because they're covenant people, they were vomited out of the land.
Щоразу, коли ізраїльський народ йшов у цьому напрямку, бо вони народ завіту, земля скидала їх з себе.
They were taken out of the land.
Вони виганяли з тієї землі, а потім їх повертали назад, тому що Бог мусив їх повернути.
And then they would be brought back because he has to bring them back. But this is what's happening.
Але ось що відбувається.
I believe this is the answer to what's happening with the cold spell that happened in Texas, with all the different storms and global, global climate change.
Я вірю, що це відповідь на те, що сталося тимчасове похолодання в Техасі та на всі інші природні катаклізми. Глобальна зміна клімату, про яку вони кажуть, так, так воно і є.
What they want is correct. The earth is groaning under the
Земля стогне від беззаконня,
Так.
iniquity.
яке на землі.
Так.
It is. And waiting for the sons of God to be manifest.
І всі творіння очікують прояву синів Божих.
That's us.
Це ми.
Так.
We need to
Нам слід займатися справою нашого Отця і зціляти землю. Земля стогне. Тому з кліматом справді щось відбувається, але це через гріхи та беззаконня,
Of, of your car.
а не через вашу машину, ваш пікап чи ще щось.
Так. Так.
But it's a sign
Але це знак для нас, що остання битва, яку вестиме Ісус, буде тим, що очистить цю планету від беззаконня.
will be the and I'm we're
І ми побачимо землю, брате Коупленд, яка буде чудовою. Не менш чудовою, ніж зараз.
Так. Так.
Але ми побачимо землю без гріха. О Господь!
Lord,
Оскільки говориться, що планета стогне, тому що завіт був прив'язаний до землі.
Давайте знову поговоримо про це.
We're not referring,
Ми не говоримо зараз про людей.
Так.
there are,
Є ошукані люди.
there are deceived people. We are referring to Moloch
Ми говоримо про Молоха
І Амореїв,
і Амореїв.
and to the
і Хананеїв.
the same spirit driving them.
Ними керує той самий дух,
It's the same devil.
той самий дьявол.
It's the same devil that was in Egypt.
Той самий дьявол, який був в Єгипті.
It's the same devil that was in Pharaoh.
Той самий дьявол, який був в фараоні.
It's the same devil.
Це той самий дьявол.
It's the same devil. And God is the same God.
І Бог, він той самий Бог.
We are not condemning people.
Ми не засуджуємо людей.
Так, так.
Але ми, як народ Біблії.
Це для того, щоб ми розуміли, що відбувається.
Так.
Це дух беззаконня на землі. Вони хочуть, щоб земля була очищена і зцілена, але вони хочуть зробити це без Христа.
Так.
Ви не можете зробити це без Христа.
Так.
Неможливо створити ідеальне утопічне суспільство без Ісуса. Влада на раменах Його. Це не панування чи уряд людства. Це те, через що у нас виникають проблеми. Це те, через що у них виникли проблеми.
Так.
І ось цей дух Амореїв каже: великий уряд подбає про мене, він подбає про землю, він подбає про все це.
Отже, зараз ми дійшли до цього стану. І я бачу це в багатьох, багатьох речах. Як я вже говорив минулого тижня, деякі люди кажуть, ну, ви представники старої школи. Так, я старий, і я ходив до школи. І я в цьому служінні вже більше п'ятдесяти п'яти років.
Так.
Я багато бачив.
Так, сер.
Я бачив все, починаючи з Другої світової війни.
The way things took place and, and how, how politics, um, I asked the Lord one time, I said, Lord, what is,
І те, як все відбувалося. Як політики. І якось я запитав Господа, Господи, що є найнебезпечніше для людей?
what is the most dangerous thing to people? Is sickness, disease?
Хвороби, недуги? Він одразу ж відповів, ні, політика.
Immediately he said, oh, no, politics.
І це ведеться ще від часів Німрода.
It goes all the way back to Nimrod.
Так.
Він був перший цар-соціаліст.
Абсолютно вірно.
Цар-соціаліст. Ми заберемо у вас і віддамо йому, і все буде гаразд. Ні, це так не працює. Бо у цієї людини є трохи більше, ніж у інших, і ви йдете до неї і забираєте те, що вона має. І тепер вона нічого не має. А потім ми всі разом витрачаємо все це. Тоді ми йдемо і забираємо те, що є в тієї людини. І тепер в неї вже нічого немає. І ми витрачаємо все це. Потім я йду і забираю, і врешті хтось буде воювати за те, що він має.
Так.
І він почав першу війну через соціалізм.
Так. Так. І відтоді воно так і триває.
Це відбувалось протягом віків.
І коли я зробив ту хронологію, бо я хотів подивитися, як вона буде виглядати, і все вийшло дуже добре, чотириста років і чотириста років Америці. Я забув згадати, що приблизно в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Америці сталася ще одна зміна. В останній з останніх днів. Приблизно в той час була створена Федеральна резервна система, яка змінила нашу грошову систему і нашу залежність.
Так. Федеральна резервна система і Національний банк. І жоден, я маю на увазі, за це боролися демократи, республіканці. І коли Ендрю Джексон балотувався в президенти, звісно, він був демократ. І його опонентом був банкір, який виступав за Національний банк. Ендрю Джексон сказав: «Ви ніколи не станете президентом». І той відповів: «Ні, я можу стати ним». Той сказав: «Ні, ви ніколи не станете президентом. У нас в цій країні ніколи не буде Національного банку, і ви ніколи не станете президентом».
Він також був тим, хто виступав за Лігу націй.
Так.
Багато його рішень продовжують впливати на нас і сьогодні.
Послухайте, він щодня носив з собою в офіс свою Біблію.
Отак, так.
І він щиро вірив, що чинить правильно. Але, по правді кажучи, це призвело до багатьох руйнувань в нашій країні. І через це у нас були депресії та інфляції, депресії, інфляції.
Через це. Бо це давало можливість для маніпулювання.
Так.
Був ще один чоловік, який думав, що виконував волю Божу. Його звали Савл Тарсянин.
Так.
І він носився всюди, переслідуючи те, що називалось церквою, таємницю, яку він не знав, коли навчався на равина і досліджував Тору. Він не розумів, що це царство прийде інакше, коли буде створена церква.
Так.
Він не розумів всього цього, і потім у нього сталася зустріч з Ісусом.
Так.
І він став великим апостолом Павлом, і він має що сказати з цього приводу.
Він склав особливий завіт з Ісусом, а Ісус змінив його ім'я.
Абсолютно вірно.
Із Савла Тарсянина на апостола Павла.
На Павла.
І Павло буде сперечатися, а Ісус буде його навчати. Він зникне на три роки, він піде в Аравію. Я твердо вірю в це. Я не можу довести це з допомогою Писання, але я вірю в це. Досліджуючи Писання, ви побачите, як багато інших подробиць вишиковуються в один ланцюжок. І Павло каже нам, що Ісус особисто навчав його протягом трьох років. Як довго учні були з Ісусом? Близько трьох років. Тобто з цим учнем Ісус займався один на один. Невже вам не хотілося б там побувати? І я вірю, що він взяв його на гору Синай в Аравію.
І Павло сказав в своєму посланні до церкви в Коринті, в одинадцятому розділі,
А потім взяв його?
Chapter,
чи в одинадцятому вірші.
of, uh, yeah, the eleventh chapter,
Так, одинадцятий розділ, другий чи третій вірш.
second or third verse. I
Бо я від самого Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, Господь приймав з ним причастя.
Абсолютно вірно. Вірно. Вони зробили все те саме. Я вірю, що Ісус помив йому ноги. Вірю, що Він зробив все те саме, що і з кожним з учнів. Ісус навчав його про себе, починаючи від Мойсея. Павло отримав відкриття про це. Завдяки цьому ми маємо послання, які пояснюють нам, язичникам, що полишені завіту і які були без завіту і без надії.
Так.
Він пояснює нам, що означає для нас п'ятнадцятий розділ буття.
Хвала Богу!
Чому ми не частина амореїв? Ми можемо жити у цьому грішному світі, але ми не є частиною його.
Щоб пояснити це для наших телеглядачів, це перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ.
In order to straighten that out for the radio and television audience, that is First Corinthians chapter eleven, and it, it actually is the eleventh chapter, but the communion verses begin in uh, verse twenty-three.
І це справді одинадцятий розділ, але про причастя Павло починає говорити з двадцять третього вірша. Бо я від самого Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб.
For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. Now, I take communion, well, almost every day,
Я приймаю причастя майже щодня, і особливо, коли
Так.
and particularly when I'm studying.
я щось досліджую.
І ви можете, це дозволено.
Так.
And, and I go here, of course, and then, uh, and especially in the Gospel of John, covenant meal that night.
І, звісно, я звертаюся до цього місця Писання, а також до Євангелія від Івана, де описана та вечеря завіту.
Так.
And, but, um, he, and then, and then you see him promoted in Antioch.
І потім ми бачимо, як Павло отримав повищення в Антіохії. Там були Варнава і Савл.
It was Barnabas,
Дух Святий сказав.
На той час
Barnabas and Saul. Barnabas
Його ім'я ще не було змінене.
Варнава переважав його за званням.
Barnabas outranked him at that time.
Так.
І завтра я дещо додам про це, що також захопить вас.
And it's, I, I believe tomorrow I'll have something to say about this that, that will,
Я розповім про Варнаву і Савла.
excite you.
Їх відділили, Варнаву і Савла.
Так, їх відділили.
And then the apostle
І далі там говориться апостоли Павло і Варнава.
Так, це тоді змінило його.
А наш час вичерпано. Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Ми живемо в такий час, коли дуже важливо знати, як увійти під Божий захист. Зараз, як ніколи, нам слід бути керованими Духом Божим. Нам слід мати Божий план, щоб змінювати суспільство і впливати на світ навколо нас для Ісуса.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а у розділі «Медіа». Ми тіло Христа, і нам слід знати, як довіряти Богові і не бути під вагою тиску, який нас засуджує. Наші передачі та інші матеріали допоможуть вам дізнатись про наш захист у Бозі і про те, як перебувати у ньому. І тому, зустрічаючись з проблемами, ви не будете через них хвилюватися, бо будете знати, що Бог за вас. Ви будете знати, що Він з вами, але вам потрібно навчитися робити все так, як це робить Бог. Бог здатний впоратись з усіма труднощами, але вам слід дозволити Йому взяти на себе ваші проблеми. Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а. Там ви знайдете наші матеріали також і в цифровому форматі. І ви зможете завантажити їх прямо із сайту. А завтра обов'язково знову приєднуйтесь до нас. Брат Коупленд і професор Грег Стівенс продовжать нести вам Слово Боже, тому не пропустіть це. Дякую за те, що були сьогодні з нами. До завтра! І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь. Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.